Досі з нами і театр. Театр, який народився під час революції. Тоді був створений перший державний драматичний театр, якому випало пережити немало подій, які ми сьогодні знаємо як Дніпровський державний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Театру виповнилося 100 років. Він завжди був і залишається одним із провідних закладів культури України. Особливо вдячний я колективу театру за постійну волонтерську діяльність, за концерти і вистави у військових частинах, в шпиталях, за ваші поїздки на фронт, на схід України з виставами, де багато хто заново відкриває завдяки вам українську мову, українську культуру і український театр. І тому сьогодні я маю велику приємність оголосити, що я підтримав пропозицію обласної державної адміністрації, пропозиції Міністерства культури та уряду і прийняв рішення щодо надання Дніпровському академічному українському музично-драматичному театру імені Тараса Шевченка статусу національний. Дорогі мої, я від усього серця вітаю театр, вітаю його глядачів. І це, безумовно, більшість дніпровців з цією визначною подією.